Всім привіт! Вітаю вас на каналі TanYummy. В цьому відео приготуємо сирний чізкейк, в якому як основа буде бісквіт. Всі інгредієнти, які нам знадобляться для приготування за цим рецептом, будуть вказані в описі під цим відео. Якщо у вас немає зараз можливості спекти бісквіт, то в мене на каналі є відео чізкейка без випічки, і я залишу посилання в описі під відео. Переходьте і готуйте за цим рецептом. Почнемо приготування, але перед початком приготування підпишіться на канал та ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні смачні відео. Готую бісквіт я без всяких заморочок, не буду відділяти жовток від білка. Беремо глибокий посуд і вбиваємо 4 яйця. Додаємо дрібку солі і цукор. Гарненько взбиваємо, яйця мають збільшитись в об'ємі і змінити колір. Далі необхідно просіяти муку, якщо будете використовувати розпушувач, то саме зараз його необхідно змішати з мукою. І тепер муку змішуємо з яйцями. Якщо будете додавати соду, то соду гашену необхідно додавати вже коли змішаєте муку з яйцями. Бісквіт випікаємо 35 хвилинок при температурі 180 градусів. Для начинки змішуємо сметану, домашній сир та цукор, збиваємо блендером так, щоб не залишили шматочків. І консистенція стала однорідною. Желатин розводимо в воді, додаємо в сирну масу. Поки я готувала начинку, я залишила бісквіт в формі, щоб він трошки прочах. Відкриваємо форму і достаємо бісквіт. Ріжемо його навпіл. Для цього я використовую звичайний кухонний ніж, але бачила ще відео, що можна розрізати нитками або якимось великим спеціальним ножом, але в мене такого не було при собі. Ви тільки подивіться, який пухкенький і смачненький бісквіт у нас вийшов. Найголовніше в приготуванні бісквіту – це гарно взбиті яйця, тому не лінуйтесь і постарайтесь взбити добре. Половинку бісквіта перекладаємо в форму і заливаємо начинкою. І ставимо в холодильник до повного застигання. Поки торт в холодильнику, підготуємо фрукти та желе. Фрукти необхідно порізати дрібними шматочками і підійдуть будь-які. Викладаємо фрукти товстим шаром. Після цього заливаємо фрукти желе. Але обов'язково готуйте желе завчасно, воно має прочахнути. Тому що якщо желе буде гаряче, то у вас попередній сирний шар розтане і у вас вийде щось трошки негарне. Як тільки верхній шар желе залитий, відправляємо торт в холодильник. І буквально вже через годинку торт можна буде подавати до столу. Перед подачею на стіл знімаємо форму і в розрізі цей торт виглядає дуже гарно. Дякую за перегляд і пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт. Смачного!